Чому я кажу, що погані сім'ї? Тому що тільки виповнювалось тобі вісімнадцять років, тебе отак от, як мішочок гімна, за двері поставили, і на тому крапка. Тому що коли тобі виповнюється вісімнадцять років, гроші ти тільки отримуєш, тобто якісь привілегії і тому подібне. А поки тобі нема вісімнадцяти років, твоя прийомна сім'я використовує тебе повністю. Тобто то, що діти потрапляють в рабство, блін, називайте речі своїм ім'ям. Не треба ідеалізувати. Зараз дуже багато моїх друзів і знайомих подивиться це і скаже: Боже, Раміна, ти раніше розказувала, що в дитячому будинку класно. Я розказувала так тільки тому, що я сама так хотіла. Там немає жодної причини, щоб хоч якась дитина там потрап... ну, туди потрапила. Кожна людина має нести в повному обсязі е, відповідальність. І ця відповідальність не тому, що, сукін син, я тобі куплю новий айфон, розумієш? А тому, що я тобі дам любов.
Що далі?